Якщо ми розбираємо категорію, це жінки, які працюють у медичній сфері. Наразі, якщо в них є військово-обліковий документ, є застосунок Резерв Плюс, ви зайдіть, будь ласка, і подивіться ваш статус, що ви, по-перше, ви на обліку, по-друге, військово зобов'язана, і по-третє, вас розшукує ТЦК та СП. Нещодавно наша клієнтка зіткнулася із такою проблемою. Вона вчасно оновила свої військово-облікові дані, являється військово зобов'язаною, вона працює в медицині. Але одного щасливого в лапках ранку їй зателефонував дільничний інспектор поліції. Поліцейський повідомив, що ви знаходитесь в розшуку за ТЦК та СП. ТЦК направило документи щодо вашого розшуку, затримання, тому, будь ласка, поїхали з нами, ми вас відвеземо до ТЦК. У цієї жінки емоції, вона боїться, що її насильно мобілізують. Виникає питання, що як жінок, як і чоловіків можуть мобілізувати примусово, з насильством, без насильства. Але відповідь на це питання: жінки підлягають мобілізації за їх власною згодою. Тому якихось незаконних дій, ми такі випадки не зустрічали, щоб жінок ТЦК насильно мобілізували. Який вихід із цієї ситуації? Є два виходи. Перший – це сплата штрафу онлайн. Ви визнаєте свою провину через застосунок Резерв Плюс, скажімо так, пишете явку з повинною і сплачуєте цей штраф 8500. І в подальшому вас знімають з розшуку. Але якщо ви не винуваті, якщо ви вчасно оновили свої військово-облікові дані, перебуваєте на військовому обліку, не порушуєте правила військового обліку, тоді можливо оскаржити зазначений штраф. Яким чином це можливо зробити? У таких випадках, де жінок-медиків оголошували в розшук, їх вже шукає і поліція, і ТЦК, щоб скласти протокол, постанову та притягнути до адміністративної відповідальності, штраф 17 тисяч гривень. Якщо постанова вже складена та направлена до виконавчої служби, вже 34 тисячі гривень, плюс ще виконавчі витрати. І якщо оскаржувати, це робиться наступним чином. Якщо не складена постанова, не складений протокол, тоді це через окружний адміністративний суд. Подається адміністративний позов, перед цим подається заява на адресу ТЦК та СП з підтверджуючими документами щодо, наприклад, оновлення військово-облікових даних, що ви повістку не отримували та правила військового обліку не порушували. ТЦК може видати.